Дася.
Та Дася, що Дася хай сидить. Дася, ми тут локації міняємо, розумієш?
І нюхай.
На фоні холодильника. Буде казка про дівчинку, яка любила їсти.
Їсти.
<laughs> Ну ні, вже вроді в нас була така казка, ні?
Давай казка про ненажеру.
Ні, у нас буде.
А давай казка про солодке королівство.
Казка буде про тапки. Жили були тапки. І мали вони господарку таку дуже не дуже хорошу, тому що вона в них не ходила. І ті тапки, як ти.
Як я. Прям як я. Таке враження, що це казка про мої тапки.
Може, і ті тапки були сирітками. Всі були тапки як тапки, мали господаря, завжди готувалися, господар приходив, вони все там біля вхідних дверей чекали його. От, і це, а то була якась, а то ті тапки-сирітки, не завжди вони і прийшли в кімнату і чекали ту дитину, щоб вона вділа їх. А вона один десь там вдіне, другий не вдіне, ходить, шукає. І, коротше, нема. Або, наприклад, вона приходить зі школи, вони теж там вже біля дверей її чекають. Ну, вона взяла, побігла боса десь там болото розносити. От, і все, і ті тапки.
Прям про мене казка.
Та, і ті тапки взяли і цей, як то, вирішили, якщо ми сирітки, значить йдемо в тапковий притулок. І пішли в тапковий притулок, типу на секонд.
Магазин.
І
Взуття.
магазин взуття то тапковий роддом, а то тапковий притулок, то секонд. І пішли, і думаю, нехай нас хтось купить. От. І всі приходили там, дивилися, але так щось дуже ті тапки не хотіли купляти, а та дитина щось там, батьки їй кажуть, а де твої тапки? Вона, я не знаю, типу. От. І одного разу вона щось там розбила тарілку і наступила на скло і порізала ногу, і почала жалкувати, що не було тапків. І пішла з батьками купляти тапки, і щось по дорозі вони зайшли на той секонд,
І знайшли ті тапки.
і дивиться, ой, такі тапки, як в мене були, типу, вони, ну добре, давай купимо. І купили ті тапки, і вони дуже зраділи, що їх знов та дитина купила, бо то вони виявилися.